Ось таких я тільки що закрила помідорчиків з солодким маринадом. Кисло-солодкі такі. От. Я побагато не закриваю, дівчата. Я потрошку, щоб різні були в мене смаки. Завтра ще щось закриємо. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Знову Маринки, знов щось робимо. Маринка компот. На дворі дуже жарко. Я хочу трішки помідорів закрити. Дівчата, на дно банки я поклала морковку, покришила, можна кільцями, цибульки поклала. Тепер оце розкладаю укропчик, петрушку. Хто що хоче, той кладе. Вкладаю помідори. Це буде розсол такий, знаєте, солодкий. Я люблю солодкі помідори. Так, дівчатка, понакладала я в баночки, я літрові. Я люблю в літрових банках. Відкрив, роз'їли сім'єю і все. Заливаю, дівчатка, кип'ятком.
Іди сюди, Матільда. На.
То Маринка кричить на собаку. Молоденьку, вредна собака. Накриваю кришками і хай стоять 20 хвилин. Так, дівчата, зливаю я воду, перший розсол. І буду робити маринад. У мене маринад буде на 1 літр води, так що зручно. Взагалі-то в банку можете, хто що хоче, те й кладіть. Кому що подобається. А маринад буде такий солоденький. Все буде смачно. Для маринаду на 1 літр треба столова ложка солі, 5 столових ложок цукру, так, і 2,5 ложки 9% оцту. А сюди, дівчата, можна додати горошинки чорного перцю, духмяного, лавровий листик, хто любить. Дівчата, заливаю маринадом.
І закручую. Хтось перевертає банки, я не перевертаю ніколи банок, але закутую. Маринка вчорашню консервацію ховає. Компот он ще вона сьогодні варить. Закриває. Такі як учора. Завтра лечо якесь зробимо. Я ще подумаю, подивлюся там по рецептах, що там у мене є. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!